Сьогодні відправляємось в Каер Морген до дядюшки Весеміра і будемо готувати душенину з квасолею і помідорами. Для цього нам потрібно буде 250 г копченої ковбаси, нарізаної кільцями або кубиками, також одна середня цибулина. Ставимо антипригарну пательню на середній вогонь, розігріваємо там 1 столову ложку рослинної олії і додаємо ковбаску. Готуйте її періодично помішуючи, доки та злегка не підсмажиться. А потім перекладіть в миску та відставте. Потім у ту ж пательню після ковбаски додайте цибулю і смажте на середньому вогні приблизно 5 хвилин, періодично помішуючи, доки вона злегка не підсмажиться. Тоді закиньте в пательню часник і смажте суміш на сильному вогні протягом 30 секунд, постійно помішуючи. Коли підсмажиться, перекладіть готові цибулю та часник у середню каструлю. Потім зменште вогонь до середнього, додайте в пательню томатну пасту і готуйте 1 хвилину. Тоді додайте томатне пюре і деглазуйте пательню, відшкрябавши від дна присмажені шматочки залишків цибулі і чеснику. Перелийте томатну суміш в каструлю до цибулі і чеснику. Додайте до суміші ковбасу, квасолю і залийте в каструлю 120 мл рідини з-під квасолі або чистої води. Приправте 2 чайними ложками майорану і 1 чайною ложкою орегано, також пів чайної ложки солі. Все гарненько перемішайте, накрийте кришкою і томіть на слабкому вогні протягом 20 хвилин. Коли квасоля приготується, у маленькій пательні на слабкому вогні розтопіть вершкове масло. Додайте борошно і готуйте 2 хвилини, енергійно перемішуючи, доки суміш не стане світло-коричневого кольору. Додайте кілька ложок рідини з каструлі і ретельно змішайте до однорідності і доведіть до кипіння на слабкому вогні.
Потім перекладіть суміш в каструлю, постійно помішуючи квасолю, і після цього вмішайте в душенину вершки. Нам потрібно буде 3 столові ложки вершків не менше 30% жирності. Дайте страві покипіти ще 5-10 хвилин, доки вона не стане густішою, а тоді зніміть із вогню. Додайте мед, сіль, перець і майоран за бажанням і перемішайте. Розлийте душенину по мисках і додавайте зі шматком свіжого хліба. Це насправді дуже простий рецепт, бо потрібно додавати консервовану квасольку, можна додати, консервовані томати теж можна додати. Тобто складного в приготуванні немає, але виходить такий трушний батін обід. Насправді це дуже просто і дуже смачно. Рекомендую це спробувати.